Соловейко, Соловейко, ти загадуєш загадку про самого себе за ознаками. Той, хто є пташка маленька, той, у кого голос тоненький, той, хто співає трьома голосами. Ти той, хто є пташка маленька, тому ти всім, хто тебе бачить, подобаєшся. Ти той, у кого голос тоненький, а тому ти всім, хто тебе чує, дуже подобаєшся. Ти той, хто співає трьома голосами. Що один твій голос гарний, що другий твій голос кращий, що третій твій голос найкращий. А тому ти всім, хто чує три твої голоси, ще дужче подобаєшся. Відгадкою такої загадки ти сам увесь. Ти загадуєш загадку про самого себе за ознаками. Той, хто буває у вишневому садку, той, хто сідає на вишневу гілку, той, хто бачить, як навесні сіють мак. Мак загадує загадку про самого себе за ознаками. Те, що засівається, той, чиїх зерняток є багато, той, чиї зернятка є чорні, той, чия маківка є червона, той, чия головка є золота. Те, що їдять, те, що солодке, відгадкою такої загадки є сам мак.
Як орють на мак, як скородять на мак, як засівають мак, як сходить мак, як полють мак, як сапають мак, як зеленіє мак, як розцвітає мак, як отцвітає мак, як поспіває мак, як жнуть мак, як віють мак, як в'яжуть мак, як складають мак, як возять мак, як молотять мак, як продають мак, як труть мак, як їдять мак. Відгадкою такої загадки ти сам увесь. Дякуємо, дякуємо. Насправді, справді, ми виступаємо дуже рідко, відбувалися у нашому складі різні зміни, ми десь собі їхали, хтось їхав до Києва, хтось вертався, і різні якісь такі штуки відбувалися. Крім того, ми дуже рідко справді виступаємо, бо дуже специфічне у нас виконання і музика і так далі. Тому, можливо, нам з цієї причини і професіоналізму трохи бракує. Але ми дуже любимо те, що ми робимо, а найбільше ми любимо, власне, разом спілкуватися.